Ну, оно через, через редуктор, пока новое, оно пока тяжело. Ну, пока не разгонишь. А дальше потом легко. И это он работает. То есть, коли електрику отключать, можно ручкой крутить, и оно будет работать. Так же самое и на том вентиляторе. Там ручка, когда отключается это, ставится ручка и работает без электричества. Это установки, предназначенные для таких бомбоубежищ. Если, допустим, или завалило, или свет выключили, это, чтобы можно было как-то люди, чтобы могли дышать чем-то. А также ж там вон фильтра внутри стоят. Это приточная установка, чтобы мусор не засасывало.
Це просто підземне укриття під лікарню, яке відремонтували, привели до ладу, і там під час обстрілів можуть знаходитися пацієнти, люди, робити там операції, надати первинну допомогу, тобто коли обстріли. Це чудовий проект. Це не лише для тих, що, хто там знаходиться в лікарні, так же як дитячий садочок. Люди, які знаходяться поруч, мешкають, вони знають, куди йти, все відпрацьовано, чергові там механізм працює.
Це проєкт Міністерства охорони здоров'я, три заклади області, два заклади міста, сімнадцята лікарня і лікарня невідкладної хірургії міста Харкова. Це укриття для наших лікарень, для того, щоб надавати безперервну медичну допомогу навіть в найекстремальніших умовах. Ремонтувати маємо всі абсолютно укриття, однак пріоритет там, де надається медична допомога. В Золочеві медична допомога надається, лікарня працює. Тому вона так само залишається для нас в пріоритеті.